Привіт, друзі! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні я запрошую вас у невеличку, але дуже душевну подорож до одного з найчарівніших міст Польщі – Щецина. Це місто розташоване на мальовничій річці Одра, неподалік від кордону з Німеччиною. Німецькою мовою місто називається Щецин, і воно стало для мене та мого сина справжнім прихистком, своєрідною віддушиною, коли ми жили в Німеччині. Всього 2 години потягом, приблизно 170 кілометрів, і ми вже в іншій атмосфері, в іншому ритмі життя. Саме сюди ми часто втікали, коли хотілося змінити обстановку, відпочити душею, ще купити трохи українських смаколиків, які важко було знайти в маленькому німецькому містечку, де ми мешкали. А тут є українські магазини. Гуляючи вуличками Щецина, я щоразу відчувала, що ніби трішечки ближче додому. Можливо, це тому, що територіально ми справді були ближче до України. Можливо, через те, що польська мова рідніша та зрозуміліша. А можливо, просто тому, що ми дуже скучали за великим містом, його ритмом, рухом, міським шумом. У порівнянні з нашим невеликим, майже сільським німецьким містечком, Щецин здавався величезним мегаполісом і дарував відчуття життя, до якого ми так звикли у нашому рідному Харкові.
Львов круассан.
Ну, пошли в львовский круассан.
Я пойду Львов.
В цьому місті ми бували в різні пори року, але найкрасивіше місто навесні. Мені здається, що саме в цю пору року місто розквітає, як у буквальному, так і в переносному сенсі. Сонце гріє тепліше, дерева вкриваються зеленню, в повітрі аромат квітів і легкий вітерець з Одри. Це той період, коли місто особливо красиве, затишне і привабливе для прогулянок по вулицям міста і насолоджуватись можна свіжим повітрям і гуляти в своє задоволення. Я хочу поділитися з вами цими теплими спогадами, залишити невеличку згадку про Щецин, про місце, яке стало для нас ковтком свіжого повітря і додало світлих фарб у наше життя за кордоном.
So.
І хочу трішки розповісти про саме місто.
No, это so.
Щецин – це адміністративний центр Західнопоморського воєводства. Його населення складає близько 400 тисяч людей і за розмірами це одне з найбільших міст Польщі. Місто має багату історію, яка простежується ще з 9 століття. Протягом століть Щецин був частиною різних держав – Польщі, Швеції, Прусії, Німеччини. І аж тільки після Другої світової війни він увійшов до складу Польщі. Однією з головних архітектурних перлин міста є замок поморських князів. Він буде тут трішечки-трішечки згодом, який є символом міста. Окрім замку, варто звернути увагу на вражаючу набережну, готичний кафедральний собор Святого Якова, площу Грюнвальдську, а також на вулицю Вале Чернаковську, яка вважається однією з найкрасивіших у Щецині.
Місто має дійсно цікаве планування. У центрі Щецина зберіглась унікальна радіально-кільцева структура, яка нагадує планування Парижа. І це не випадково. Над реконструкцією міста працював сам урбаніст Джордж Ежен Осман, той самий, що модернізував французьку столицю. Щецин – це місто, де гармонійно поєднується історія, сучасність, природа і культура. І саме тому я дуже хочу, щоб ви відчули його атмосферу разом із зі мною. Такі відео, звичайно, не дуже багато набирають популярності і лайків, але якщо вам все ж таки воно сподобалось, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І, звісно, пишіть у коментарях, чи були ви коли-небудь у Щецині або, можливо, в інших цікавих містах Польщі. Які місця вам запам'ятались найбільше? Мені дійсно буде дуже цікаво почитати ваші історії та коментарі. А така ваша активність дозволить просунути якомога швидше україномовний контент. Давайте боротися з руськими ботами. І не забувайте, що попереду вас також чекає багато теплих і атмосферних відео з нашого улюбленого Харкова, наших подорожей і наших життєвих влогів. Буду дуже вам вдячна за підтримку, якщо вам, звичайно, подобається такий контент. Бо я хочу бачити на своєму каналі, звичайно, людей-однодумців, а не тих, хто <laughs> намагається мені розповідати, як потрібно жити, що потрібно робити і навіть які відео я маю знімати. Чомусь так. Тому буду дуже вам вдячна, якщо ви підтримуватимете нас. Це дійсно дуже важливо, адже без вас не було б і цих відео. Мені здається, що сьогодні Щецин – це динамічне місто з багатою культурною сценою, численними парками, музеями, концертними залами та розвиненою транспортною інфраструктурою. Воно дуже бавить туристів, студентів і тих, хто шукає баланс між історією, природою та сучасним міським життям. Прогулюючись вулицями Щецина, я помітила декілька речей і хотіла б їх тут відзначити, щоб, можливо, і ви хтось помічаєте такі моменти. Дуже-дуже було багато нотаріальних контор, велика купа. Я такої кількості ніде не зустрічала, як у Щецині. Окрім того, дуже було багато графіті на стінах. І мені здається, не всі графіті були доволі привабливими. Хоча це таке справа. А також я помітила таку цікаву різницю між сучасними будівлями і доволі цікавими історичними будівлями. Мені дуже подобалось. З однієї сторони вулиці історична будівля, а з іншої сучасна. І це збереження культури, мені здається, дуже цінне і дуже приємне. Класний парк. Мені сподобалось також в цьому парку, що людей дуже багато Люди займаються спортом, хтось постійно бігає. До речі, дуже багато людей, які бігали по вулицям, бігуни, правильно їх так називають, можливо, я неправильно говорю. І дуже їх було багато. На газоні люди відпочивали, хтось займався спортом, хтось грав в якісь активні ігри. Тому це класна і життєва атмосфера. Мені сподобалось. Ще величезний плюс в Щецина, якщо ви надумаєте їхати, якщо будете гуглити на букінгі, можна знайти дійсно доступне житло за бюджетні ціни. Від 20 євро за кімнату на двох за добу можна зняти сміливо житло. Тому, якщо ви думаєте відвідати це місто, я б рекомендувала заздалегідь забронювати. До речі, цієї риси я навчилась все ж таки у німців. Я вам пропоную додивитись відео до кінця, а я вже на цей час буду прощатись з вами і хочу з вами подякувати, що ви були зі мною, підтримували наше відео. І, звичайно, ми знову зустрінемося у наступних відео, а вже завтра вийде наш життєвий влог за минулий тиждень.